Розпочинаємо третій вебінар щодо надання послуг з реєстрації актів цивільного стану, зокрема з реєстрації смерті. Захід організований відділом розвитку надання адміністративних послуг управління з питань цифрового розвитку Львівської обласної державної адміністрації. Мета цього заходу – сприяти керівникам і працівникам ЦНАП краще зрозуміти процедуру в цілому та процес безпосереднього надання послуги в реєстрі актів цивільного стану. Стан справ щодо надання цієї послуги через ЦНАПи в області і в Україні свідчить, що є наявні певні об'єктивні суб'єктивні проблеми. Бо на сьогодні фактично через ЦНАП надається малий відсоток цієї послуги, а замовники в основному звертаються у відділи ДРАЦ. В той же час, відповідно до статей четвертої і шостої Закону України про державну реєстрацію актів цивільного стану, виконавчі органи сільських, селищних, міських рад повинні проводити державну реєстрацію народження, шлюбу і смерті. А також, згідно розпорядження Кабінету міністрів України від шістнадцятого нуль п'ятого дві тисячі чотирнадцятого номер п'ятсот двадцять три, деякі питання надання адміністративних послуг через центри надання адміністративних послуг, ці послуги повинні обов'язково надаватись через ЦНАП, їх територіальні підрозділи і віддалені робочі місця. Зараз буде представлена презентація про послугу з реєстрації смерті та буде надано посилання на відеоролик щодо демонстрації процесу надання цієї послуги в реєстрі актів цивільного стану. Наш доповідач, староста Чернилявського старостинського округу Яворівської міської ради Володимир Хлян. Прошу, пане Володимире.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні я вам проведу презентацію по вебінару номер три надання послуги з реєстрації смерті. Отже, розпочинаємо. Законодавчі та нормативні документи, на які ми посилаємось. Цивільний кодекс України, друге – Сімейний кодекс України, третє – Закон України про місцеве самоврядування, четверте – Закон України про державну реєстрацію актів цивільного стану, п'яте – Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення права громадян на доступ до державної реєстрації актів цивільного стану у зв'язку з укрупненням територіальних громад від двадцять дев'ятого нуль четвертого дві тисячі двадцять першого року під номером чотирнадцять двадцять сім.
Шосте. Постанова Кабінету міністрів від десятого листопада дві тисячі десятого року під номером десять двадцять п'ять про затвердження зразків актових записів цивільного стану, описів та зразків бланків свідоцтв про державну реєстрацію актів цивільного стану. Сьоме. Порядок ведення Державного реєстру актів цивільного стану громадян, затверджений постановою Кабінету міністрів від двадцять другого серпня дві тисячі сьомого року під номером десять шістдесят чотири. Восьме. Правила реєстрації актів цивільного стану в Україні затверджені наказом Міністерства юстиції України від вісімнадцятого двотисячного року під номером п'ятдесят два дріб п'ять. У редакції наказу Міністерства юстиції України від двадцять четвертого грудня дві тисячі десятого року під номером тридцять три нуль сім дріб п'ять, зареєстрований в Міністерстві юстиції України вісімнадцятого жовтня двотисячного року за номером сімсот дев'ятнадцять дріб сорок дев'ять сорок. Дев'яте. Інстру-, інструкція з проведення Державного реєстру актів цивільного стану громадян затверджена наказом Міністерства юстиції України двадцять четвертого липня дві тисячі восьмого року під номером дванадцять шістдесят дев'ять дріб п'ять, зареєстрованим в Міністерстві юстиції України двадцять п'ятого липня дві тисячі восьмого року за номером шістсот дев'яносто один сто п'ятдесят три вісімдесят два. Отже, ми посилаємось на ці всі законодавчі нормативи. Приступаємо до наступного слайду. Процедура отримання доступу до реєстру. Перше. Прийняття сільською, селищною, міською радою рішення про покладення обов'язків щодо проведення реєстрації актів цивільного стану та призначення відповідальної особи за облік, зберігання та витрачання бланків свідоцтв, що видають органи державної реєстрації актів цивільного стану, у якому обов'язково має бути зазначено посаду та прізвище, ім'я по батькові особи, на яку покладаються обов'язки. Друге. Направлення до державного підприємства Національні інформаційні системи, замовлення про надання ідентифікаторів доступу до єдиного державного реєстру. Третє. Підписання з НАІС договору про надання ідентифікаторів доступу до єдиних та державних реєстрів. Четверте. Після, після підписання договору посадові особи, на яких покладено обов'язки з реєстрації актів цивільного стану, проходять у НАІС відповідне навчання. Навчання платне, на час воєнного стану проводиться через платформу Zoom. До початку навчання посадові особи обов'язково мають мати захищений носій особистих ключів. П'яте. За результатами навчання зазначеними особами надається доступ до Державного реєстру актів цивільного стану громадян. Наступне. Процедура взаємодії з відділами ДРАЦС.
Перше. Відповідно до рішення про покладення обов'язків посадова особа, відповідальна за зберігання бланків свідоцтв у виконавчому органі сільської, селищної, міської ради, одержує бланки свідоцтв у відповідному відділі реєстрації актів цивільного стану за видатковою накладною з розрахунком не більше місячної потреби в них. Друге. Посадова особа оприбутковує їх у відповідних книгах реєстрації актів цивільного стану, народження, шлюб, смерть, та направляє у відділ ДРАЦС у трьохденний термін підтвердження про їх отримання. Третє. Виконавчий орган сільської, селищної, міської ради подає звіт про витрачання бланків свідоцтв відділу державної реєстрації актів цивільного стану міжрегіонального управління, який забезпечує ними цей виконавчий орган щомісяця не пізніше п'ятого числа наступного місяця. Четверте. До звіту додається реєстр бланків свідоцтв, виданих виконавчим органом сільської, селищної, міської ради впродовж місяця. П'яте. Звіт про використання бланків свідоцтв та реєстр скріплюється гербовими печатками. Наказом Міністерства юстиції України під номером сто п'ятнадцять сімдесят вісім п'ять від двадцять дев'ятого десятого дві тисячі дванадцятого року про затвердження порядку ведення обліку та звітності про використання бланків свідоцтв про державну реєстрацію актів цивільного стану, а також їх зберігання. Отже, цей слайд я вам трішки прокоментую, постараюсь більш доступніше об'яснити. Отже, в органах місцевого самоврядування, в селищних, сільських, міських радах делегують відповідальну особу відповідним рішенням ради про відповідальність отримання від відділу ДРАЦС бланків свідоцтв, ведення реєстру цих свідоцтв і е, дотримання єдиної нумерації по виданих актових записах. Це є дуже важливо, ця особа має велику відповідальність. І якщо в відповідному органі місцевого самоврядування є багато віддалених робочих місць і старостинських округів, на які будуть покладені також обов'язки, тому ця людина несе відповідальність про обов'язкову єдину нумерацію цих актів цивільного стану. Ці люди будуть телефонувати чи звертатись до цієї людини за актами, подавати звіти цій людині. Ця відповідальна особа формує в єдиний свій реєстр всі звітності і передає тоді у відділ ДРАЦС. Приступаємо до наступного.
Перелік вхідних документів. Документи, які необхідні для реєстрації смерті. Перше. Документ встановленої форми про смерть, виданий закладом охорони здоров'я або судово-медичною установою. Один з них. А. Лікарське свідоцтво про смерть форми номер сто шість дріб О. Б. Фельдшерська довідка про смерть форми е, номер сто шість дріб один, риска один дріб О. В. Лікарське свідоцтво про перинатальну смерть. Друге. Паспорт громадянина України заявника. Третє. Паспорт громадянина України померлої особи за наявності. В окремих випадках пільгові документи за наявності. Друге. Військові облікові документи за наявності. І третє. Рішення про встановлення факту смерті особи в певний час чи при оголошенні померлої. Тут також я вам коротко прокоментую. Е, важливий документ, який є підставою для реєстрації смерті, це перший документ лікарської установи. Це лікарське свідоцтво про смерть найпоширеніше форми сто шість дріб О. Це є основний документ, який долучається до, до, до смерті. Тоді йде паспорт заявника і паспорт померлого. Чому вказано за наявності? Тому що паспорт померлого може бути відсутній у різних причинах і випадках, але це не є підстава, щоб не відмовити в реєстрації смерті. Тільки потрібно тоді в актових записах проводити в відмітках відповідні записи, на підставах чого не було внесено даних паспортних про цю особу. Візьмемо до окремих випадків, наприклад, пільгові документи. Це також за наявності, це не є обов'язкове, так як військово-облікові документи. Також це не є як обов'язкові документи, але за наявності, якщо людина їх предоставила, особливо коли люд-, померлий є військовозобов'язаний, ну тоді берете їх і, і вказуєте все в заяві про реєстрацію смерті, актових записах, згідно там, як реєструється. І третє рішення суду про встановлення факту смерті. Це рішення також є в окремих випадках, але зараз у зв'язку з військовим станом дуже багато всіх стикнуться з цим, тому як наших багато воїнів, військовослужбовців є безвісті пропавших, і коли ну, більше місяця, року часу зна-, знаходять тіло, є підтвердження смерті, то тільки видається рішенням суду про факт встановлення смерті. Тоді вже лікарський документ не йде, тільки йде рішення суду, тоді це є головний документ для підстав реєстрації смерті. Також це потрібно вписувати згідно цього рішення.
Приступаємо до наступного. Я вам презентую фотографію лікарського свідоцтва про смерть і коротко покажу, які є особливості і нюанси. Завжди звертайте увагу на лікарське свідоцтво про смерть от зразка сто шість дріб О, це звичайне просте свідоцтво, яке саме поширене, на цю кутову печатку закладу, де вказано код Є Д Р П О закладу, назва закладу. Обов'язково, бо згідно цієї печатки ви будете вписувати підстави документу лікарського свідоцтва про смерть актом записі, також заяви, який орган видав це. Може бути не мокра печатка, може бути в електронному, в друкованому варіанті вписано і також вписаний код Є Д Р П О. Тоді також це свідоцтво вважається дійсним. Якщо тут відсутня мокра печатка і нема в друкованому варіанті, це свідоцтво вважається недійсним, тоді повертаєте його на доопрацювання. Друге, звертаємо увагу на мокру печатку організації, кругла мокра велика печатка. І відповідність записів. Всі записи обов'язково також звертайте увагу на підкреслене в лікарському свідоцтві. Переважно йде підкреслення остаточне, це що видається остаточне при смерті людини. Якщо буде попереднє або замість попереднього, чи замість остаточного, також ви робите ці записи згідно того свідоцтва про смерть, на що потрібно звертати увагу. Часто лікарі допускаються помилок, бо так як лікарське свідоцтво заповнюється вручну, от, наприклад, місце проживання померлого, так, може бути, вони не впишуть район, можуть не вписати населений пункт. І також це буде як допущена помилка, тоді потрібно повертати на доопрацювання цього документу, бо згідно цього лікарського ви заповнюєте в заяві і актовому записі ці всі дані, які вказані, і також звіряєте з паспортними даними, якщо вони є у наявності. Все це має збігатися. Цей нижній корішок, де є лінія відрізу, він відрізається і віддається заявнику, родичу померлої особи. Це друга сторона лікарського свідоцтва про смерть. Тут на що звертаємо увагу також на мокру печатку велику круглу і лікарську малу печатку, і його підпис. Це засвідчує справжність лікарського свідоцтва про смерть. Звертаємо увагу, в моєму випадку тут тільки в одному є вписані, де пункт А, в тому квадратику код смерті, завжди має бути код вписаний смерті. Лікарі знають, по програмі е, також коди підтягує, але завжди по кодах невідповідність написання з лікарями збігається. На це звертайте обов'язково увагу, тоді берете вручну і вписуєте. От, наприклад, ер п'ятдесят чотири, е, по кодах в системі показує смерть, ну, лікар написав смерть по старості, тому і ми так вписуємо смерть по старості. Є багато випадків, коли є в трьох е, цих е, графах А, Б, В вказання в причину смерті. Ми завжди беремо остатню причину. Наприклад, якщо буде вказано А, Б і, перепрошую, А, Б і В, ми вписуємо остатню В. Якщо буде тільки А і Б, ми вписуємо Б, вписуємо код і вписуємо причину. От на це якраз обов'язково буде потрібно звертати увагу. Приступаємо до наступного. Результат послуги. Складання акту е, запису про смерть в електронному вигляді в Державному реєстрі актів цивільного стану громадян та на паперових носіях. Перше – це формування та видача свідоцтва про смерть. Друге – це формування та видача довідки для отримання допомоги на поховання. Це два обов'язкові документи. Ну, свідоцтво про смерть – це зрозуміло, а довідка для отримання на поховання – це також обов'язковий документ, який видається при свідоцтві про смерть. Тоді людина, заявник, йде в відповідні органи, чи пенсійний фонд, якщо людина була пенсійного віку, чи органи управління соцзахисту, чи органи місцевого самоврядування. Ця довідка є для одноразової допомоги на поховання. Так як е, більшість, я думаю, буде це стосуватися ВРМів і старост, е, у нас є затребувані довідки, це за результатом надання послуги запитувані будуть наступні послуги, які є в компетенції органів місцевого самоврядування. Перше, видача окремих довідок для отримання допомоги на поховання загиблим військовослужбовцям по їхньому місцю проживання. І друге, зняття з реєстрації померлого в реєстрі територіальної громади ер те ге та відміткою по господарській книзі. Чому це є важливо для нас старост? Коли гинуть наші воїни, військовослужбовці, військкомати, їхні частини також окремі такі довідки вимагають, де відбулось поховання, коли відбулось поховання. Ну, тому е, людина зразу, ви в людині формуєте, щоб людина постійно до вас не ходила пару разів, ви формуєте їй цю довідку. Також, щоб для вас не було потім проблематично і ці померлі люди в господарських даних і ер те ге не, ну, не, не світились, ви також зразу їх в цей же час знімайте з реєстрації і робіть відмітки, це вам полегшить в, в роботу в процесі.
Приступаємо до наступного. Вартість, строк та умови надання послуги. Послуга безоплатна, строк надання послуги один календарний день. Підстави для відмови у наданні послуги. Перше, це державна реєстрація повинна проводитись в іншому органі державної реєстрації актів цивільного стану, але наголошую, так як зараз є військовий стан, цей перший пункт відпадає, заявник може звертатись в будь-який орган е, ДРАЦСу. Друге, державна реєстрація суперечить вимогам законодавства України. Ну, це якщо ви побачили, от, як я казав, в лікарському свідоцтві про смерть відсутні мокрі печатки, е, чи нема відповідних документів, це також є підставою на відмову. І третє, з проханням про державну реєстрацію звернулася недієздатна особа або особа, яка не має необхідних для цього повноважень. Ну, це також е, психічно хвора, явні <clears throat> ознаки людини або будь-які там відхилення. Також можете вважати, що якщо щось запідозрили, не, не це, відмовляти цій людині. Приступаємо до наступного. Особливості реєстрації смерті. Перше, смерть підлягає державній реєстрації в органах реєстрації актів цивільного стану за останнім місцем проживання померлого або за місцем настання смерті, або за місцем поховання. Друге, заява про державну реєстрацію смерті подається не пізніше трьох днів з дня настання смерті або виявлення трупа, а в разі, якщо неможливо одержати документ закладу охорони здоров'я або судово-медичної установи, не пізніше п'яти днів. Третє, в умовах воєнного часу громадяни можуть звертатись за реєстрацією смерті до будь-якого органу ДРАЦСу. Четверте, державна реєстрація смерті проводиться за заявою родичів померлого, представників органу опіки та піклування, працівників житлово-експлуатаційних організацій, адміністрації закладу охорони здоров'я, де настала смерть, та інших осіб. Отже, прокоментую вам ці е, пункти. Перше, це заявник е, може подавати на реєстрацію смерті, так як я сказав, за останнім місцем проживання померлого. Місце проживання – це не тільки місце реєстрації, це є підтвердження факту проживання за місцем настання смерті і за місцем поховання. Заявник може звертатись е, тоді про реєстрацію смерті. Е, Друге, цей пункт, що заява про державну реєстрацію смерті подається не пізніше трьох днів. Ну, як переважно практика показує, люди приходять пізніше, які знаходяться в віддалених селах, поки проводять поховання рідних в траурі. Це також не є підстава відмовити в реєстрації смерті. Ми реєструємо все рівно цю смерть. Хіба як там випадок буде пізніше року, це вже є фактом недійсності документу.
От, третє, умо-, те, що я казав, в умовах воєнного часу людина, будь-який орган може звертатись за реєстрацією смерті. От, і четверта державна реєстрація смерті проводиться за заявою родичів. Ну, тут може бути, якщо у, у випадку людей не було близьких родичів, там, хто займався опікою, чи сусіди, чи далекі родичі, основне, що вони мали, підтверджуючи всі документи. Приступаємо до наступного. Особливості реєстрації на Т П та О В Р М. Перше. Отримання бланків свідоцтв відповідальної особи органу місцевого самоврядування підтверджується відповідним актом передачі та накладною. Друге. Облікування бланків у книзі реєстрації актів. Третє. Реєстрація актів цивільного стану та видача свідоцтв. Четверте. Передача відповідальній особі органу місцевого самоврядування заяв та актових записів на паперових носіях. П'яте. Щомісячне складання звітності щодо використання бланків свідоцтв. Шосте. Підписати та передати актовий запис в системі ДРАЦ тільки після передачі паперових носіїв та з погодженням керівника органу ДРАЦ. Сьоме. Отримувати номер актового запису від відповідальної особи органу місцевого самоврядування тільки при вході в систему ДРАЦ та складанні актового запису. Тут я вам також коротко прокоментую ці пункти. Що стосується от нас, старост, які особливості? Ми, старости, на яких покладені обов'язки про реєстрацію актів цивільного стану, відпов-, їдемо до відповідальної особи, яка на-, на-, накладена відповідальність, покладена в орган місцевого самоврядування, яка отримує бланки свідоцтв від РАЦУ. Ми в цієї людини також підтвердженням та накладною отримуємо бланки свідоцтв шлюбу, народження, смерть, які потрібні. Ці бланки приїжджаємо, обліковуємо в книзі реєстрації актів, надаємо одночасно відповідь про отримання, підтвердження про отримання цих бланків, звіряємо обов'язково нумерацію цих бланків, щоб потім не ви-, не виникало неприємних ситуацій. Реєструємо акти цивільного стану та видаємо свідоцтва. Також ця реєстрація проводиться в журналі про реєстрацію. Передаємо відповідальній особі органу місцевого врядування заяв та актових записів. Ми, коли реєструємо в систе-, електронній системі Державного реєстру актів цивільного стану, ми видруковуємо в паперових носіях. Ці паперові носії ми також привозимо відповідальній особі. Та відповідальна особа передає в орган ДРАЦУ на опрацювання і перевірку, чи є допущені помилки, чи все правильно в документах, і чи, і чи все вірно. Е, Це от п'ятий пункт – щомісячне складання звітності. Щомісяця ми складаємо звіт про витрачання бланків свідоцтв, реєстрацію реєстру актів цивільного стану, тобто реєструємо народження, смерть. Ми спеціальним реєстром в вордівському форматі вказуємо, на кого був покладений актовий запис, прізвище, ім'я по батькові, який це актовий запис, наприклад, народження, смерть, вказуємо номер і серію е, свідоцтва, і номер, і дату видачі е, актового запису. Таким реєстром подається звіт, і також звіт про витрачання бланків. Це йде щомісячно і поквартально. Що я наголошу для вас, обов'язково це пам'ятати опцію в програмі, в реєстрі, підписати та передати. Це останнє, що ви зробите на своєму робочому столі. Тоді ви перепис-, підписуєте, передаєте в орган ДРАЦ, і ви вже ніякі дії, ні виправлення ви вже не зможете зробити. Тому е, тут я і вказав, що підписати і передати, тільки не спішіть, це ви можете протягом певного часу зробити. І коли паперовий носій буде в органі ДРАЦУ, там перевірять відповідність і правильність складання актового запису, вам, вам повідомлять через відповідальну особу чи особисто, що все гаразд, тоді ви берете, підписуєте і передаєте, і ви впевнені, що ви не, не допустилися якоїсь помилки. Бо, як практика показує, помилки бувають часто в датах, в цифрах і в буквах. І сьомий пункт також це обов'язково до наголосу, бо багато хто допускається помилок, телефонують до відповідальної особи і отримають, говорять, ну, потрібно актовий запис там про смерть, номер. Відповідальна особа говорить, а вони ще в систему не війшли, ще не за робочим столом, а вже номер беруть. Це грубе порушення, тому що багато є випадків, не стало світла, не стало інтернету, не входить в систему, і тоді є затримка в реєстрації актів цивільного стану по інших округах, так як ви ще не опрацювали свій актовий запис номер, той, який вам надали. Тому тільки його беріть, коли вже ви входите формувати, а сформували заяву, входите, формуєте актовий запис, берете номер, вносите номер, і ви тоді вже більш впевнені, що все сто процентів буде, буде гаразд. Ну, хіба то, як я кажу, в окремих випадках пропало світло, пропав інтернет, але ви зразу телефонуєте відповідальній особі і повідомляєте, що цей актовий запис ви не використовуєте, і вона тоді або передає іншому, ну, іншій особі, яка буде почергово звертатися.
за цим. Що я ще тут доповню, е, які у нас особливості є. Е, Також на нас покладені обов'язки, е, паспорти померлих, ми їх також під реєстр окремо здаємо в міграційну е, службу. Вписуємо всі дані, актовий запис, е, коли помер, де, де проживав, прізвище, ім'я по батькові і, і паспортні дані. Е, Це також кожного місяця ми подаємо звіти. Е, Також е, померлих військовозобов'язаних від вісімнадцяти до шістдесяти років чоловіків і військовозобов'язаних жінок, там хто, хто був військовозобов'язаний, наприклад, лікарі. Тоді окремим реєстром е, повідомлення ми подаємо в військкомат. Це теж, я думаю, ну, покладуть на вас такі обов'язки, це, що буде потрібно робити. Проходимо до наступного. Е, Весь процес є знятий на ролику, він тут є на за посиланням, процес надання послуги в реєстрі смерті актів цивільного стану зафіксовано окремо відеоролику, який пропонуємо переглянути за посиланням. Переходите за тим посиланням і більш доступно я це все викладав на відеоролику. Дякую за увагу всім.
Дякую за представлену презентацію. Маємо надію, що вона буде корисною тим, хто хоче розпочати надання послуг ДРАЦ, і, зокрема, послуг щодо реєстрації смерті через Центр надання адміністративних послуг. Дякуємо за увагу і бажаємо успіхів у роботі.